Доброго дня, поки малюю, вам розповім, що кожна людина, вона прийшла сюди як в гості. І повинна розуміти, що якщо вона знімає житло або живе на цій планеті і забруднює сміттям або куривом, димом після себе, або словами, або діями забруднює простір, то вона саме забруднює це, а не знаходить відповідальності, каже, що це її особисте або це її власність. Ні, людина сюди прийшла. Так, якщо людина построїла свій будинок, то це її власність. І свою власність, в своїй власності вона може курити, пити, що бажає. Але, але є зовні, якщо це квартира і зовні є люди, то це впливає на простір, да, на зовнішнє. Тобто, якщо людина робить для себе гарно, то і гарно повинно бути навкруги, випромінюватися позитивне гарно. А якщо людина для неї гарна, а навкруги це погано, то це погані дії. І люди повинні це осознавати, усвідомлювати. По-друге, по-друге, якщо людина каже, мені байдуже, в мене особистий будинок, так? У мене особистий будинок, і я буду там палити, буду там, що бажаю робити, але ці дії, вони погані. Наприклад, погані, да? І там забруднювати річка, яка протікає мимо, або е, палить, да? Але через цей будинок проходить простір, і проходить повітря, проходить е, енергія. І якщо людина каже образливі слова, так, курить, як я казала, або забруднює ставок, який рядом, або викидає сміття в простір, який рядом, то вона забруднює планету. Розумієте? І в мене питання, яке має право людина забруднювати планету, куди вона прийшла? Планета – це не її дім, розумієте? Вона прийшла сюди тимчасово. І тому це не власність людини, а власність того, хто створив планету Земля. І людина повинна усвідомити, що її власність у неї в голові. Вона розуміє, так, її власність, ну вона свою власність і себе повинна покращити, і від цього позитивно-созидательний стан, і від цього покращується навколишнє середовище, те, куди вона прийшла. І випромінюється світло, тобто покращується в світлі те, куди вона прийшла. Розумієте? А якщо людина забруднює те, що куди вона прийшла, то це погані дії, розумієте? Це дуже погані дії. І, за, і це людина, усвідомлюючи, повинна розуміти і несе відповідальність, тому що вона своїми діями, діями погіршує стан життя як свій, навіть якщо вона це не осознає і каже, що все добре, що їй це подобається і вона це робить, наприклад, курево або п'янка, або забруднює, вибрасує сміття, розумієте, або каже образливі слова, матюкається, так? От. І якщо вона це робить, вона погіршує стан життя свій, також вона погіршує стан життя навколишнього середовища, простіру, розумієте, і так само вона погіршує стан життя енергії, яка проходить через свій поток. Тому повинні ви розуміти, що ви, кожна людина тут гість. І від цього, як ви Робите свої дії, стани, слова, робите свої висновки, робите свої дії і думки, які ви випромінюєте, розумієте, своє ставлення від того залежить і те, що ви і навкруги робите в своєму особистому потоку. А відносно потоку можна сказати більше, що поток залежить від того, який ви особистий. Якщо ви особисто в своєму потоку забруднюєте себе і випромінюючи, забруднюєте свій поток, розумієте, то ви і починаєте гірше жити. Якщо ви себе робите краще і просвітлюєте свій поток, тобто навколишнє середовище, щоб було простіше сказано, як для тих, хто не розуміє, що таке поток, не поток, ви розумієте, що навколишнє середовище свого простору, та, наскільки ви можливі і з яким простором ви взаємодієте. Тобто, якщо ви його забруднюєте, то ви погіршуєте стан свого життя. Якщо ви його не забруднюєте, а просвітлюєте, то ви покращуєте стан свого життя, тому що і простір ваш покращується, і до вас притягується те, що краще. Оце я вам хотіла сказати, поки малюю, і в мене прийшла така ідея вам це донести. Дякую.